Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять, перше квітня дві тисячі шістнадцятий рік. Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу на арені Львів. Команди приймає харківський Металіст вісім один. Шахтар Донецьк перемагає. Ну давайте, друзі, пригадаємо даний поєдинок і давайте ми розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди. Ось така стартова одинадцятка у донеччан. Андрій П'ятов у воротах, Даріо Срна, Сергій Кривцов, Ордець, Ісмаїлі, Малишев, Тарас Степаненко, Віце Коваленко, Марлос, Тайсон та Факундо Ферейра. Ось така стартова одинадцятка у донеччан. Металіст Севідов, головний тренер команди. Стартова одинадцятка Металіста ось така: Ільющенко у воротах, Зубейка, Полянський, Доценко, Бабко, Касьянов, Ралюченко, Третьяков, Прийомов, Соболь та Карньов. Ось така стартова одинадцятка у харківського Металіста. Тепер, друзі, давайте будемо в сам матч якраз той же пригадувати. Ну що вам, друзі, можу сказати, дуже активний старт від донецького Шахтаря. Пригадується вже непогана атака на перших хвилинах матчу, коли Марлос отримав м'яч, Марлос на правому фланзі, Марлос, Марлос! М'яч влучає в поперечку, геніальний удар від Марлоса, але м'яч на себе приймає поперечка. Перший супершанс у поєдинку створює Шахтар. На цьому донечани не зупиняються, донечани продовжують атакувати, продовжують створювати моменти. Шоста хвилина матчу, ще одну атаку проводять донечани, до таки Марлос, Марлос! Колишній, до речі, футболіст харківського Металіста Марлос, геніальний черпачок від Марлоса, Тайсон, отримав м'яч, Тайсон, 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 небезпечний момент, Тайсон, удар, гол! Гол, і це Тайсон! Шоста хвилина матчу, забиває гол Шахтар, Тайсон, забиває гол після передачі від Марлоса, Марлос і Тайсон, два колишніх футболіста харківського Металіста організовують взяття воріт, і Тайсон на шостій хвилині матчу забиває гол. Донеччани, в принципі, зупинятися взагалі не збиралися. Але ось на шістнадцятій хвилині харків'яні своїм моментом відповідається. Іде хороша атака у Металіста. Хороша атака йде у харків'ян. З лівого флангу подача, скидка. Е, Карньов, удар, гол! Карньов забиває гол один один. шістнадцята хвилина матчу. Харківський Металіст на шістнадцятій хвилині матчу. Рахунок у матчі команда зрівняла. один один. І, в принципі, друзі, після того, як рахунок став один один, да, Шахтар більше був на м'ячі, але я би не міг сказати, що донеччанам прям легко було. Все-таки знайшли Свій другий м'яч команда Мірчі Луческу знайшла. двадцять сьома хвилина матчу, атакує Шахтар, Тайсон, підключає Ісмаїлі, Ісмаїлі, б'є Ісмаїлі, рикошет Ісмаїлі, гол! два один Ісмаїлі! Ісмаїлі! Після передачі Тайсона переправляє м'яч в сітку воріт харківського Металіста. Рикошет допоміг, звичайно, що дезорієнтував відповідно траєкторію польоту м'яча. І Ісмаїлі робить рахунок у матчі два один на користь донеччан. два один команда Мірчі Луческу забиває гол. Ну і після цього донеччани ловять кураж, тому що був удар Факундо Феррейра, я не знаю, там в падінні через себе. А тисе Шахтар, тридцять перша хвилина матчу, донеччани проводять хорошу атаку. Даріо Серна на правому фланзі, Даріо, Даріо, Даріо Серна, Даріо, капітан донецького Шахтаря, Даріо Серна, передача, Малишев, хороша комбінація, це був Марлос, Марлос підключає Серну, Серна, подача, удар, гол! Факундо Феррейра переправляє м'яч в сітку воріт харків'ян. І рахунок стає вже три один на користь донеччан, і це робить Факундо Феррейра. Факундо Феррейра переправляє м'яч в сітку воріт, три один, донеччани забивають. Донеччани забивають і втретє. Ну і в принципі на цьому якраз то перша сорок п'ять хвилинка завершиться. У Шахтаря, до речі, якраз то на другий тайм там вийде Дентіньо, Бернарда, Едуарда. У харків'ян вийде Рижук, Сініця і Барілка. І Барілка якраз то вийдуть у харківського Металіста. Донецький Шахтар взагалі, друзі, команда Мірчі Луческу і не на мить не збирається, відповідно, <laughs> скажімо так, і не на мить донецький клуб продовжує Шахтар атакувати. І ще одну атаку проводять донеччани на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Хороша передача, Феррейра, простріл, Тайсон, гол! чотири один Тайсон оформлює дубль, два плюс один від Тайсона, і Тайсон оформлює дубль. Гольову передачу до свого пасива записує якраз Факундо Феррейра. Факундо Феррейра записує гол плюс пас. У цей день донеччан було просто не зупинити. І це ще був не кінець. п'ятдесят сьома хвилина матчу. І ще одну атаку проводить Шахтар. Марлос, Марлос. Ну здорово рукою м'яч. Марлос, Марлос, Марлос. Проривається вже на майданчик Марлос. Робить замах Марлос. Скидка. Тайсон, Тайсон, гол. Тайсон. Хет-трик від Тайсона. Хет-трик оформлює Тайсон на п'ятдесят сьомій хвилині матчу. Хет-трик від Тайсона у ворота своєї колишньої команди. А Марлос записує дві гольові передачі до свого пасива. Ну що ж, п'ять один Шахтар забиває гол. І, і ще це був не кінець. Це був взагалі ще не кінець.
Донеччани продовжували атакувати, продовжували створювати моменти. Харків'яни справді було неймовірно важко. Пригодився момент, коли там Тайсон, відбираючи на Марлоса, Марлос! Підсікає м'яч Марлос, але харків'яні відбиваються. Відбиваються харків'яні. Марлос не забив, Марлос не забив, хоча Марлос хотів забити гол, Марлос, Марлос хотів забити гол, дуже хотів забити гол Марлос, і все-таки Марлос заб'є. І все-таки, друзі, Марлос заб'є. Контратака проходить у Шахтаря на шістдесят сьомій хвилині матчу. чотири два контратака. Небезпечний момент. Передача. Якщо не помиляюся, передачу якраз то віддавав. Е... Ще слово, друзі, вже хто саме віддавав передачу, чесне слово, не пам'ятаю. Хто ж віддав передачу? То Тайсон, Тайсон віддає передачу на Марлоса, Марлос, вихід, один один, Марлос, Марлос, обіграє вратаря, Марлос, гол, і це Марлос, сам же Марлос атаку розпочав, Тайсон, геніальна передача на Марлоса, і Марлос обігрує вратаря і переправляє м'яч у порожні ворота. Рахунок стає матчі вже шість один на користь донецького Шахтаря. Марлос два плюс один, Тайсон взагалі там, я не знаю, з хет-триком, де ще й з результативною передачею. Це був неймовірний просто якийсь день для донецького Шахтаря. І це ще був навіть не кінець. Донеччани взагалі, я так розумію, що взагалі обертів не збавляють. вісімдесят шоста хвилина матчу. Шахтар знову атакує. Небезпечна атака, передача, небезпечний момент, простріл Едуарда, гол! сім один, і це Едуарда. Факундо Феррейра записав гольову передачу до свого пасива. Тайсон знову неймовірно прихована передача. Факундо Феррейра просто, а Едуардо спокійно, абсолютно переправляє м'яч у порожні ворота. сім один, Шахтар. Ще один м'яч команда забиває. Ну і це ще був відповідно не кінець, тому що дев'яносто була хвилина матчу. Марлос знаходиться вільного Бернарда. Бернард б'є гол! Бернард забиває гол. Ну і відповідно на цьому Бернард ставить крапку. У одному матчі вісім один. вісім один перемагає Шахтар. Це і справді був неймовірний день донецької команди. Металіст, харків'яні, в принципі, друзі, напевно, виглядали справді. Ось цей другий матч Ісмаїлі став, напевно, переломним, тому що, да, пропустили, але, в принципі, потім і відігралися. В принципі, відігралися доволі, доволі таки швидко. Відігралися, друзі, швидко, там Карньов забив. Ну, друзі, все-таки донеччани були просто незупинимі. У той, друзі, день донецький клубі справді було не зупинити. Шахтар Донецьк перемагає. Ще, друзі, що так статистику матчем сказати, дивіться, шістдесят вісім тридцять два.
А, володіння м'ячем, перевага у Шахтаря чотирнадцять чотири удари по воротах, двадцять один сім удари, ну в цілому, тобто двадцять один удар був у Шахтаря, з них чотирнадцять ударів в площину. Друзі, ну знаєте, з двадцяти одного удара нанести аж чотирнадцять в площину, ну це прям дуже прям такі, я вважаю, прям хороші цифри. Ну, у Металіста було сім ударів, чотири в площину, що в принципі також непогано, да? За кутовими сім три, чотири один по офсайдах. Ну що, друзі, підвести підсумок, глобальний підсумок, якщо підводити якраз до даного матча, то Шахтар Донецьк, на мою думку, команда Мірчі Луческу. Команда Мірчі Луческу неймовірно виглядала. У той день команду Мірчі Луческу було не зупинити. Переглянули ми, друзі, даний поєдинок перше квітня. Друзі, перше квітня! День сміху! <laughs> Да? День жартів. Да? перше квітня дві тисячі шістнадцятий рік, Українська прем'єр-ліга, сезон п'ятнадцять шістнадцять, Шахтар Донецьк, Металіст Харків, вісім один! Шахтар перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам всього найкращого, бажаємо, друзі, добра, щастя у житті. Найголовніше, друзі, це щастя, бажаю вам добра і усім до нових зустрічей.